Через 400 метрів поверніть ліворуч і продовжуйте рух по вулиця Соборна.
Сьогодні 16 шахедів.
16.
Чи побили, чи їх збили, чи вони самі падали. Ну всі попадали тут. Тут таке без 5 часів, як почалося, почти до 3 часов. Вікна дрожали, все дрожало в гаражі, он у нас уже стекло вилетіло, Едік забив пленку, і пленка опять это. Ну, а куди? От слава Богу.
І що, кожен день, да, бахкає?
Ніхто не- Ні, оце тільки сьогодні було таке. Це тільки сьогодні було. Так, ну бува там коли-неколи там пролетить. Ну це таке, що сьогодні тільки страшно так було, дуже страшно.
Опа.